Монстр в лісовій хащі. В одному густому лісі жила маленька білочка на ім'я Рі. Вона була швидка, спритна й обожнювала стрибати по гілках. Її дім знаходився високо на старому дереві, де вона зберігала свої запаси грибів. Щодня Рі весело гралася з друзями та досліджувала ліс. Але одного ранку вона почула від сойки тривожні новини. «Ти ще не знаєш?» – схвильовано прошепотіла сойка. «У нашому лісі з'явився страшний лісовий монстр». «Монстр?» – здивувалася Рі, відчуваючи, як у неї тремтять лапки. «Так», – кивнула сойка. «Він величезний, увесь у темряві, з довгими пазурами й очима, що світяться вночі». З того дня ліс ніби став іншим. Рі боялася відходити далеко від свого дерева, а ввечері навіть не визирала назовні. Але найбільше її лякала знайома стежка, де вона часто збирала гриби. Тепер вона здавалася їй зовсім іншою. Прим'ята трава, у повітрі висіла павутиння, а з-під кущів долинали дивні звуки. «Монстр там!» – злякано прошепотіла Рі, коли кущі трохи здригнулися. Проте друзі не були впевнені. «Давай перевіримо», – запропонував їжачок. «Разом нам не страшно», – додав заєць. Рі сумнівалася, але не хотіла відставати. Вони обережно наблизилися до галявини. Все було тихо, лише вітерець злегка колихав листя. Раптом кущі різко затремтіли. Рі міцно заплющила очі, очікуючи почути страшне гарчання або скрегіт пазурів. Але натомість пролунав доброзичливий голос. «Ой, пробачте, якщо налякав вас!» Білочка розплющила очі і побачила перед собою борсука. «Борсук? Так, це я», – усміхнувся той. «Недавно я перебрався сюди і розчищаю собі місце для житла». «Тобто ти не монстр?» – борсук весело засміявся. «Звісно, ні. А це все справа мого друга павука. Він допомагає мені, а я його захищаю від дощу». Рі і її друзі перезирнулися, а тоді теж засміялися. Виходить, ми боялися просто тому, що не знали правди. З того часу білочка більше не боялася лісу. Вона зрозуміла, що інколи страх з'являється від невідомого, а правда виявляється зовсім не страшною. А борсук став їхнім хорошим другом, і тепер вони разом проводили час на тій самій галявині, яка ще недавно здавалася такою моторошною.